Ви знаєте, я ніколи не могла подумати, що я буду щаслива від того, що я поховала свого чоловіка. Така була довга дорога його додому. Коли ми його поховали, він мені приснився відразу в цю ніч і сказав: «Я знав, що ти мене знайдеш».
Інна, дружина сорокадворічного загиблого військового Юрія Городнього, розповідає, коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ, чоловік відправив її з одинадцятимісячною донькою у Польщу, а сам на другий день пішов до військкомату.
У нас вона, вона просто була за тому, що я кожен ну,
Жінка каже, що боялася за Юрія і не хотіла, щоб він йшов воювати, але поважала його вибір.
жив з нею, ну, тобто вона окремо.
Спочатку чоловік був на навчаннях, а потім в зоні бойових дій. Про те, що Юрій зник безвісті на Луганщині, Інна дізналася двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Плакала, там телефонувала, потім мені Ірена, я зібрала. Я пам'ятаю, що в п'ятій ранку мені зателефонували. Я як стояла, так і присіла, і я, я не пам'ятаю, я там в офісі, у мене такий був крик. І я розуміла, що зник безвісті, як так може бути.
Інна почала шукати Юрія через його побратимів в соцмережах, телефонувала на гарячі лінії, писала президенту України.
Якщо подивитися масштаб цих звернень, я не, я не роз, я просто не розумію, де бралися ті сили в той момент.
Через сорок днів пошуків стало відомо, що Юрій загинув шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Це був е, артобстріл, і десь там був бліндаж, і біля бліндажа були боєприпаси, і коли туди все попало, воно почало вибухати. І це була дуже страшна пожежа, яка тривала там два-три дні, і він згорів до попелу. Я просто не хотіла жити. Світ закрився, я померла.
Понад півтора року його тіло не могли ідентифікувати, розповідає Інна. І тільки одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулася церемонія поховання на військовому кладовищі у Житомирі. Від доньки Яни, яку Юрій називав перлинкою, Інна принесла на могилу чоловіка дитячу м'яку іграшку.
І я подумала, що ти можеш, Інна, від нашої доньки принести тату. Якби. І я подумала, що це буде м'яка іграшка, і ми постійно будемо їх оновлювати. Ми прожили з ним майже сім років, але за ці, за ці сім років ми не набулися разом.
Інна та Юрій познайомилися в січні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Він запропонував мені зустрітися, і я відразу відчула, що це мій чоловік майбутній. І він кожного дня в робочі дні приходив до мене, забирав мене з роботи, дарував мені білі троянди і найкращі апельсини світу.
Через два тижні Юрій запропонував Інні одружитися. В квітні дві тисячі п'ятнадцятого вони стали родиною. У них було багато планів, і щоб їх здійснити, їм доводилося багато працювати, розповідає жінка.
Ми багато з Юрою працювали, дуже багато, тому що він працював на п'яти роботах.
Я мала свій онлайн-магазин квітів, працювала на керівній посаді і ще допомагала йому робити його роботу теж. Якби. Ми працювали як коні.
До повномасштабного вторгнення російських військ Юрій Городній був професійним спортсменом, вчителем фізичної культури в тридцятому ліцеї, тренером, президентом волейбольних клубів «Амбасадор» та «Ракета».
Він просто жив волейболом, він його пропагував. Його мета була виховати чемпіонів, не просто прийти, постукати м'ячиком через сітку, виховати дитині чемпіона.
Інна для донечки в пам'ять про тата зібрала сімейні фотографії в альбоми, документи і записи, які свідчать про пошук тата.
Фото. Да. Він поїхав раніше лежить такий, он там іде артобстріл, він десь там.
Жінка говорить, що Яна постійно питає про Юрія.
Коли ми виходимо на майданчик, я не знаю, як стримувати сльози. Ну, я вже трохи навчилася, тому що вона каже, дивись, каже, в Софійки є тато. А я кажу, тебе теж є тато. Вона каже, так, мій тато на небі. Але є така історія, що вона йому кожного дня телефонує. Вона бере телефон і телефонує і каже, да, да, папа, да, в мене все нормально. Я була в садочку, я там гралася, спала. Наша любов була настільки взаємною, ми от допомагали один одному постійно. І я не можу згадати, що в нас були якісь негативні моменти. Там харизми було, я не знаю, там, якщо подивитися на фото в його очі, там реально він мені таким і запам'ятався. Це блакитноокий такий красень спортивної тілобудови і такий світлий в своїх очах і душею.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.